Довжина прямокутника. Довжина. Скільки?
двадцять.
двадцять сантиметрів. Ширина.
три п'ятих.
Так, невідомо, але три п'ятих від чого?
три п'ятих від двадцяти.
три п'ятих від довжини. Так.
У нас книжку видно.
Що, що видно?
У нас книжку показує.
А, у вас де книжка? Від довжини. Так. Є. І нам потрібно знайти периметр. І периметр, пригадайте, чому рівний?
Довжина додати ширина помножити на два.
Да, так, два помножити А плюс Б. Так, це є периметр. Отже, перше нам потрібно знайти ширину. Тобто нам потрібно знайти три п'ятих від довжини, тобто двадцять помножити на три п'ятих. Пам'ятаємо, як множити, тобто це буде двадцять перших помножити на три п'ятих. І це дорівнює, що ми робимо?
Скорочуємо на п'ять.
Так, так, скорочуємо на п'ять. двадцять це буде чотири, так, а тут буде один. І три на чотири це буде,
дванадцять.
так, дванадцять сантиметрів. Це в нас довжин, довжина. Ні, не довжина, ширина. Ширина. Взагалі не зрозуміло, яке слово я написала. Ну, це ширина. І друга дія. І друга дія.
двадцять плюс дванадцять помножити на два.
Так, двадцять плюс дванадцять помножити на два. І скільки це ми буде дорівнювати?
шістдесят чотири
шістдесят чотири. Яких одиницях?
сантиметрів.
Сантиметрів, так. І це буде периметр прямокутника.